Усім доброго дня, і сьогодні ми пограємо в рейтингову гру, подивимося, як сьогодні в нас піде. Зазвичай не дуже добре. Я б зараз би хотів Міс Фортуною зіграти, але подивимося, яка команда мені трапиться і чи дозволять мені це зробити. Дуже б хотілося, якщо чесно. Бо я вже втомився грати у лісі. Це при тому, що в мене дуо стоїть, але мені постійно гра чомусь кидає ліс. Я не розумію, чому і як це працює, бо в мене є інший аккаунт, і там в мене стоїть саппорт, і я завжди граю саппортом. Типу, може там одна із 100 ігор буде на топі, але ж ну не постійно ліс, це втомлює, це дуже втомлює. Я розумію, що є люди, котрим подобається грати в лісі. Мені теж подобається, але коли ти хочеш на дуолайні побігати, а тобі гра просто не дає такої можливості. На жаль, це дуже-дуже втомлює. Так, ну що, Міс Фортуна. Я все ж вірю в те, що мені дадуть за неї пограти. Ну, бо дуже хотілося. У нас нема танка, я не знаю, хто буде ініціювати. Хочеш так взяти Акалі, добре, бери. Я б хотів би перший взяти, але ну, якщо хоче людина, може вона образиться, якщо я не дам йому свайп, потім буде погано грати. А тут, може, це якийсь геній Акалі, котрий буде нарізати. Не буде нарізати, бо Акалі в бані, я вже заговорююся. Ну і що? Тепер ти свайп назад хочеш? Ні? Ну бери вже когось. Тобі доведеться, тобі все одно пайк. МФ, серйозно, гра, ти знущаєшся з мене. Як це працює? Я хотів зіграти... Я не знаю, що тут ще казати. Ну просто не знаю, що сказати. Як я повинен на це реагувати? Я не дуже хочу. Не дуже хочу. Кого мені брати?
Everybody dies.
Ну, я просто не знаю, кого взяти.
Some just need a little help.
Я хотів МФ пограти. Я міг би пограти МФ, якби не свайпнувся. О, ніколи не свайпатись, ніколи не свайпатись. Пофігу, що вони там хочуть. Ну, можливо, пайк крутий. Дуже хочеться вірити, бо я дуже погано граю на Люсіані. Дуже погано. Відверто просто жах. Більше нічого не можна. Що в мене, до речі, хоч стоїть? А, добре.
Подивимось, як воно піде. Думаю, погано, але подивимось. Дуже-дуже неприємно, що довелося МФ їм віддавати, бо ну, мені подобається за неї грати. Фіз Олаф, котрого хто буде зупиняти? Ніхто. Ну, я дуже сумніваюся, що Вай з перших хвилин буде якось там знаходити його і якось добивати, вибивати, щоб він не розкачався. Ще в них є Фіора теж. Ну, я не знаю, Фіз, цей дикий Фіз і Люкс. У них дуже гарна команда. У мене команда, котрій потрібен scale і... Ну, Кейл, scale. Дуже <laughs> смішно виходить, але ну як факт. Ще хто в когось дуже довго вантажиться гра, і, скоріш за все, цей хтось буде з моєї команди, і, ну, бо по-іншому не працює. Коротше, я дуже хвилююся стосовно того, як все піде.
Welcome to Wild Rift.
Fight's this way. If you're coming along, try not to die.
Бо насправді мені здається, що не дуже добре.
Minions have spawned.
Що ти? Добре, Вай, скажи, що ти поставиш вард і прийдеш назад. Ти поставиш вард і прийдеш назад. Добре. Це не так вже й погано, як могло б бути.
Time to put you down.
Серафіна в нас трошки тупенька.
Life
Ну, або не трошки тупенька.
is a hell of a thing.
Я не знаю, чого вона не прийшла допомагати, хоча могла б. Але маємо те, що маємо. Серафіни вже половину здоров'я немає.
I got two good reasons to.
Вона всіх кріпів позабирала. Ти ж саппорт, що ти робиш? Нащо ти так граєш? Який engage? Що ти робиш?
Some call it magic.
Middle turret is under attack.
I call it.
Нащо ти?
I don't do warning shots.
Я не ганяюся за ними. Мені потрібен час. Мені потрібні предмети якісь, хоч щось.
You stare into the mist, and the mist stares back.
А так, ну ти навалюєш, добре, що ти навалюєш.
Raw.
Я так не можу зробити.
First blood.
Don't need triggers.
Ну, звичайно, First Blood.
Enemy slain.
Давай красти кіли. Давай красти кіли.
Both guns blazing.
Як же інакше? <clears throat> Ну, мені дуже треба, дуже треба якісь речі.
You stare into the mist, and the mist stares back.
Блін.
Я не дістаю. На жаль, не дістаю. ВМФ влучив. <laughs> Ха-ха. Це було весело. Вона ще й боби мої зжерла. Ну, типу, взагалі, Серафіна, що ти робиш?
It's a hell of a thing.
Досить добивати їх.
Top turret is under attack.
Need triggers.
Executed.
Just
You have slain an enemy. You have been slain.
Не встиг. <laughs> Трошки не встиг, а якби Серафіна підійшла, то ми б могли добити.
Middle turret is under attack.
Дуже-дуже поганий саппорт. Страшенно поганий саппорт.
Bottom turret is under attack.
good dead.
Я не розумію, на що вона так робить. Ну, типу, в тебе було достатньо ХП, щоб забити двох. Просто достатньо ХП. Ти ще й ульту всадила. Ой, Серафіна, що ти робиш? Що ти робиш? Нащо ти кріпів б'єш? Куди ти побігла? Куди? Там стоїть Люкс. Вона кудись побігла. Що ти робиш? Як це працює? Чому мені таких людей кидає в команду? Це ж ненормально. Добре, що ти мені допомогла, ти чудовий саппорт. Просто неймовірно чудовий саппорт.
You have been slain.
З фул хп ти втікла. Нащо ти втікла? Ти дурна, дурна, дурна.
Danger.
А що Вай робить?
Danger. Turret is under attack. Top turret is under attack.
Нічого, Вай просто там тусується.
Just need a target.
Вай якісь свої справи.
Ally slain.
Це, ну...
Attack this champion. Top turret is under attack.
Це капець, це якийсь дурня якась.
Retreat enemy champion.
<clears throat>
Engage.
Я не розумію, на що так робити. Вай, іди помирай.
Top turret is under attack.
Ти бісиш мене. Взагалі-то я знав, що ти там є, ВМФ.
Life.
Що думаєш?
Top turret is under attack.
The hell of
Я настільки тупий?
First turret destroyed. Ally slain.
Чому ти мені не допомагаєш? Тебе full HP.
On my way.
Sometimes the smart thing to do is walk the hell away.
Яка ти дурна? З full HP вона нічого не робить.
Don't need triggers. Just need a target.
Взагалі нічого не робить.
On my way.
Це дуже дивно. Це, ну, настільки дивно.
Middle turret is under attack.
Вай, чого ти там у лісі?
On my way.
Вай.
Danger.
I'll sleep when they're good and dead.
Attack the dragon.
Так дивно.
Attack the Rift Herald.
Та який Герольд? Який Герольд?
And the mist stares back.
Який до біса Герольд?
Danger. Engage.
Raw.
Enemy slain. Enemy killing spree.
Ні, ну з такою командою. Що ти робиш? Нащо ти на лінії відбиваєш тих кріпів? Яке ти дурне?
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ти таке дурне.
Danger. Danger.
Навіщо?
Danger.
Навіщо воно тобі треба?
Danger. Danger.
Life. It's a hell
Ти
Ally
of a thing.
повинна дракона забирати, Герольда забирати, в лісі бути.
slain.
А що ти робиш?
On my way.
Навіщо? Як ви дійшли до
Middle turret is under attack.
Some call it magic.
свого рівня? Як?
I call it
On my way. You have been slain.
Вони тут усі. Чому? Бо вардів в нас немає.
On my way.
Нема в нас вардів. Знаєте, ідіть нафіг.
Bottom turret is under attack.
Ви мене дістали. Саппорт неадекватний, в лісі якийсь дикун. Який рахунок у Вай? 0-0-0. 0-3 у Пайка.
Bottom turret is under attack.
I'll sleep when they're good and dead.
Чесно, я хочу, щоб вони програли.
Danger is under attack.
Тупо хочу, щоб вони програли. Ну іди туди, я туди не піду. І який груп? Іди ти зі своєю групою.
The enemy team has slain the dragon.
Не грай ніколи взагалі ні на кому.
Ally slain. Attack this champion.
Неадекватне ти створіння.
You stare at this.
Чого ти сюди приперлася до мене?
Stares back.
Хочеш грати? Ну грай. Давай, навалюй, що ти? Чого ти тікаєш? Нашо, нашо? Ну, молодець, і що це тобі дало?
Enemy rampage.
Нічого.
Just need a target.
Просто померла. Просто померла. Навіщо це було робити?
Ally slain. You have been slain.
Ніхто нічого не зробив, ніхто нічого не зробив. Вай просто дно.
Attack this champion.
Таке дно.
Bottom turret is under attack.
Як грати з цими людьми? Я не розумію, як грати з цими людьми. Якщо ви думаєте, що це дуже легко, ви дуже сильно помиляєтесь.
Some call it magic. I call it good aim.
Так, якби я грав МФ, можливо, я бігав би туди-сюди і
Time to put you down.
Middle turret, attack the turret.
нарізав би, але, ну, з такою командою, з таким лісом, з таким топом, котрий не розуміє, що нам треба танк.
Life.
Ну, про що ми можемо розмовляти? Ні про що.
It's a hell of a thing.
Типу, нам потрібен scale, ми чогось б'ємося, замість того, щоб просто нафармити і
Both guns blazing.
Enemy is unstoppable.
вибити їх. Ні. Ми не зрозуміло, чим займаємось. Ну, хочете не зрозуміло, чим займатися, ну окей.
Top turret is under attack.
Давайте не зрозуміло, чим займатися.
Enemy slain. Ally slain.
Фіора, іди, будь ласочка, хоч кудись.
Wrong.
Ти дістала вже.
Some call it magic. I call it good aim.
Ти ж хотіла...
Middle turret is under attack.
Не хочеш? Ну, звичайно, вона...
Turret lost.
Те, у Олафа стільки демеджу. Стільки демеджу у Олафа, що там плювати взагалі на все.
Enemy killing spree. Top turret is under attack. Turret lost.
Вони зараз всі тут помруть.
Enemy rampage.
Просто всі помруть.
Enemy double kill. Enemy is unstoppable. Enemy slain.
Ой, я не знаю, як на це дивитися. Просто дно. Просто повнісіньке дно.
Enemy is godlike. Shut down.
Нащо ми далі граємо? Нащо ми далі граємо?
Aced.
You stare into the mist, and the mist stares back.
Я не хочу далі грати, я хочу, щоб вони програли. Ну, з такою командою, що ти будеш робити з такою командою? Нічого. Ти нічого не можеш зробити з такою
The enemy team has slain the Rift
Life.
командою.
Herald.
It's a hell of a thing.
Бо, ну, я зрозумів би, якби ці люди грали десь у бронзі або ще десь, але, ну, це ж просто жах.
Engage. Attack the turret.
Просто жах. Ми програли, і це добре, що вони програли. Я хочу, щоб вони скотилися донизу аж на початок гри і більш ніколи в неї не грали, бо, ну, неможливо так грати, це просто жахіття.
Починаючи з Серафіни, котра не зрозуміло, що робила, на А відіграла, я дуже сумніваюся, що це тягне на А. Просто дуже сумніваюся. 5-20, ну, про що можна було казати? Гра в одну калітку. Що тут мені дали? Добре, дякую, що ви дивилися. Підпишіться, будь ласка, на канал, бо мої страждання треба, щоб хтось бачив. <laughs> І зустрінемось у наступних відео.